ві ай пі завдання, з нього і розпочинаємо зразу. Ну це, власне, і надія, щоб виконати це завдання, тому що проти профіків воно майже нереально виконати. Без героя треба відіграти, щоб ви розуміли всю складність цього завдання, але відповідна ціна. Максим каже, я встиг на прямий ефір. Це круто, дякую, Максим. О, п'ять триста, п'ять триста людина! п'ять триста, це середнячок, хлопці, це середнячок. Середнячок. Це не профік, п'ять триста. п'ять триста. п'ять триста. Є шанс, хлопці, є шанс. п'ять триста. Є шанс, що ми це потягнемо без героя. Фух, все, я, мабуть, буду в режимі прогеймера. Режим прогеймера. Добре, я жартую, я буду намагатися це коментувати. Але завдання таке, що треба поті- потіти. Складність ви маєте розуміти, та я думаю, для тих, хто взагалі перший раз дивиться Warcraft, ну це гра, де треба грати героями, але в нас завдання грати без героїв. Дуже складне завдання на дві тисячі золотих. п'ять триста. Чому я так здивувався? Тому що вчора і позавчора нам тільки шість тисяч плюс випадали опоненти, а це в нас середнячок. І це вже буде більш реалістично проти середнячка цю стратегію виконати. Тому що гравці середнього рівня в них трішки, скажімо так, вони гірше орієнтуються в тактиці гри. В них є базовий мікроконтроль та якась стратегія, але їх можна якось обхитрити, якось обіграти, спробувати. Ну, у нас тактика така, що нам треба йти базу ставити. Думаю, що з двома стрільцями підемо ставити базу. Потім ставити другу казарму і будувати один, один стрільців. Стрілець – це взагалі базовий тип військ у Альянсу, але він дуже сильний, якщо робити грейд на фортецю. Тобто на технології там відкривається дальній постріл і можна зробити другий грейд на атаку.
Все, побігла тероборона. Беремо обладунки і біжимо ставити базу. Надіємося, що не буде ніяких сюрпризів з боку опонента і що він нас не дуже сильно буде підпушувати. Може, це і не середній гравець, а профік, якого дуже мало ем ем ар, теж такий є варіант. Тому не розслабляємося. Але поки що це найнижчого ем ем ар гравець, який попадався в цьому завданні. Тут робимо ретаргет. Б'ємо перстень і зараз будемо ставити тут базу. Давай, став, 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 став. Друже. Треба ще робітничків закрити, щоб їх ніхто не бив. Такий бункер, можна сказати. Так, опонент поки що розвідки не робить. Давайте самі зробимо розвідку, подивимося, що в нього там. Нам треба максимально, знаєте, якось нагло відігрувати без веж, зразу робити грейд на фортецю. Добре, здається, хлопці добудували базу. Все, поїхали. Зараз будемо якийсь грейд робити. Максимально нагло грати. Інакше ми не переможемо. Так, тут робимо розвідку, в нього бази нема. Робимо грейд зразу на Т два. Ставимо ба... веж... по вежі одній на захист робітників. І зараз будемо другу казарму ставити. І робимо розвідку. Ставлю другу казарму. Ставлю ферму. Стрільці поки що охороняють. Роблю плюс один грейд. По золоту у нас певний буст пішов. Ой, тут гірський король третій прийшов. Ну...
Ну, добре він зіграв. Але мана в нього закінчилась, так? Так, оточили. З контролем в нього проблема. З контролем в нього проблема. Одного стрільця він нам побив. Ну, третій <laughs> гірський король виглядає, так, знаєте, страшно, але, ну, він тільки одного стрільця побив, щоб ви розуміли. Ні одного робітника не втрачено. Типу, все окей в нас. А він регенить ману. А, мабуть, треба робітничків битих відвести. На базу відводимо. У нас вже майже фортеця готова, це дуже добре. Він тут на ферму відволікається. Тьфу-тьфу, в нас все дуже добре в цій грі, хлопці. Робимо стрільців. Треба лісопильню ставити. По дереву трохи погано все. Довгі гвинтівки нам потрібні. Поки що з ліміту не виходимо. Роблю довгі гвинтівки. Треба буде другий грейд на атаку зробити. Дивитися, чи він базу не ставить. Базу він не ставить. Робимо другий грейд. Нам треба потужне військо. Поки що не лізем. Просто спокійно будуємося. Тут робітничків перевести. Зараз піде сюди, мабуть. О, у нього вже чародій крові є. Відволікаємо його. Трошки його відволікаємо. Перевожу сюди робітників, щоб вони поставили там базу.
Спостерігаємо, де він. А, він тут. Ну, нам треба його відволікати, щоб він ману витрачав. Трошки демеджу по ньому вносимо. Хай витрачає ману, добре. Добиваємо свого стрільця. О, він підставляється під магічну вежу, це чудово. І тепер нам треба буде нижню базу обороняти. Тепер нам треба буде нижню базу обороняти. Своїх треба добивати, щоб йому досвід не давати. Мортири робить. У нас три бази, я думаю, треба виходити з ліміту. А стрільці грають на захист. Багато в нас стрільців. Треба тут магічну вежу ставити, до речі. А не гвардовську.
І ратуша скоро буде тут готова. Це дуже добре. Замок зроблю. Так, а на замок треба вівтар, правильно? Вівтар треба на замок. Ой, тут лицарі! О, це трохи недобре. Лицарі це недобре. І паладин в нього. Блін, це погано зовсім. Ну, щось контролить. Добре, давайте побудую магічну вежу. Магічна буде краще. Так, в нас тут є можливість робітників озброювати, та? вісімдесят ліміту стрільців в нас. Нам треба перемагати. Якщо ми не перемагаємо і в нього гра затягується, він, він, в нього буде краще набагато ситуація.
О, побили цього Маунтин Кінга. Він каже, well played. Та не може бути. Не може бути! Ми з першої спроби це виконали завдання. Хлопці! Це просто якийсь похчамп. Ми з першої спроби виконали це завдання. Без героїв. Без героїв. Профік на стрімері.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.